Зелена зона поруч із багатоповерхівкою на вулиці Першої гвардійської армії 4 у Чернігові. У перспективі вона може перетворитися на китайський сад. На створення саме такої концепції реконструкції скверу дизайнерку КП «Зеленбуд» Олену Грицюк надихнула назва будинку. Через те, що він один із найдовших у Чернігові, місцеві звуть його «Китайською стіною».
Китайська стіна саме назва і от дала саме оцей поштовх для цієї концепції.
Концепція будується на взаємодії п'яти стихій – дерева, води, металу, землі та вогню. За кожну відповідатиме окрема локація. Так, наприклад, входи до скверу планують оформити традиційними китайськими металевими воротами – торіями. Ось тут, на місці старого фонтану, передбачається створення саду каменів з трьома кам'яними композиціями. Клумба перетвориться на міфічну гору Пенлай з імітацією ставка навколо.
Вода без води. Тобто в нас будуть відсипки білі, відсипки чорні. Чорний колір – це колір води у китайців традиційно. Тобто у нас чорна вода, але по ній біла піна, саме от білою відсипкою.
На цьому місці авторка задумала лабіринт із лазуровим драконом у центрі. На іншому боці зеленої зони розташується невеликий бамбуковий ліс.
Гарна рослинність – це добре. Відпочинок – це добре. Спілкування з природою – це добре. Але треба дати людям якусь історію.
Вздовж парку під будинком запланували паркан. За задумом авторки він нагадуватиме залізничну колію. Це меморіальна споруда, пояснює Олена Грицюк. Вона нагадуватиме про створення далекосхідної січі українськими переселенцями, яких на початку ХХ століття перевезли до Маньчжурії та задіювали в будівництві китайсько-східної залізниці.
Як пам'ять, що наші співвітчизники будували цю залізничну колію, а поряд з нею вони вибудовували своє життя, вони створювали українські школи, українські видавництва, українські культурні центри, українські виставки. На цьому паркані буде безліч табличок. Пам'яті такої-то школи, пам'яті такої-то події, пам'яті такого-то культурного діяча.
Такі проєкти завжди ми раді і довольні, і хочеться, щоб красиво було віддохнути десь і посидіти. Ну, тільки що з нашими людьми краси великої не поімієш.
Всім цим концепціям кажу да, єдине що, щоб було розумне співвідношення ціни і якості.
Була б дуже гарно, якщо б таке зробили. Якщо б щось для діток там ще зробили.
Цю зелену зону відремонтували 3 роки тому, у 2018 році, за проектом бюджету участі. На це з місцевого бюджету витратили 947 тисяч гривень. Проект китайського саду, каже керівник Зеленбуду Артем Стах, це лише концепція. Найближчим часом реконструювати парк не збираються.
Сьогодні це тільки на рівні ідеї, тобто ніяких питань щодо Прорахування якихось предпроєктних пропозицій ми навіть не розглядали.
Розробили концепцію в рамках загальноміської програми з озеленення, пояснює Олена Грицюк.
В нас є зараз робота над програмою взагалі озеленення Чернігова, над тим, щоб створити багато скверів. І от цей китайський сквер, він входить в цю програму.
Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.